Готовий до справжніх пригод? Тоді цей підручник відважного мандрівника саме для тебе. У книзі понад сорок тематичних розділів про те, як зробити переносний холодильник, змайструвати рюкзак, намет і навіть вудку. Ти з легкістю навчишся відрізняти вужа від гадюки, розрізняти комах, читати мапу і в'язати морські вузли. Твій підручник відважного мандрівника допоможе створити ігри, розшифрувати таємні послання і побудувати справжній водяний млин. З цією книгою ти зможеш підготуватися до будь-якої мандрівки, від підкорення гір до дослідження лісових стежок. Будь впевненим і винахідливим у будь-якій ситуації.